Вночі окупанти обстріляли Запоріжжя, через що частина одного з районів міста залишилася без опалення. За інформацією місцевої влади, пошкоджено інфраструктурний об'єкт та кілька житлових будинків. На місці працюють рятувальні служби. Під завалами можуть знаходитись люди. Під ударом знову і Нікопольський район Дніпропетровщини. За даними голови О В А, ворог випустив понад шістдесят снарядів на три громади регіону. Попередньо без постраждалих, пошкоджено житлові будинки та господарські споруди. Україна вироблятиме важке озброєння та військову техніку з шістьма країнами НАТО. Укроборонпром співпрацюватиме з Польщею, Чехією, Францією, Данією та ще кількома країнами, укладені угоди з якими не передбачають розголошення будь-яких даних. Майже тридцять відсотків України заміновано. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес. З початку війни, кажуть рятувальники, небезпечні площі зросли у десять разів. За масштабами це як дві території Австрії. Попереду довга робота по розмінуванню Херсонщини та Миколаївщини. Відключення електроенергії. За даними НЕК «Укренерго», у всіх регіонах держави діятимуть планові відключення увесь день. Додатково аварійні обмеження не прогнозують. Повний блекаут у разі погіршення ситуації в Україні може тривати від трьох до десяти днів. Про це повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Він також зазначив, що досвіду такого у світі ще не було, тож давати об'єктивні прогнози зараз складно.